Хороші новини для українців за кордону, важлива новина для українців з Польщі. Друзі, багато українців зараз знаходяться в Польщі. Безпека, вона має також дуже важливе значення. Отож, в Польщі відкрили постійний гарнізон армії США. Хай ці новини, друзі, вони ще більше заспокоять українців, які зараз в Польщі. Цей підрозділ став восьмим постійним гарнізоном американських сил в Європі, друзі, та першим на польській території. В Познані відкрили перший в Польщі постійний гарнізон армії США. Про це ще 21 березня повідомило Міністерство національної оборони Польщі. На церемонії підтримки на гарнізон Збройних сил США в Польщі у таборі Костюшка був присутній також віце-прем'єр-міністр, міністр національної оборони Польщі Маріуш Блащак. Ми пишаємось заявою президента США Джо Байдена про постійну присутність американських військ у Польщі. Ми роками цього прагнули, і цього слова саме постійний. І вона стала фактом, так зазначив він. Віце-прем'єр нагадав, що на території країни розміщено передове командування 5-го корпусу армії США. Наші солдати тренуються разом неподалік Познанів, Бедруско, знаходиться також Академія Абрамс, база, яка готує саме польських танкістів для служби на танках Абрамс, які цього року саме будуть передані також польським збройним силам. І це хороша новина для безпеки Польщі, для безпеки східного флангу НАТО, наголосив Блащак. Також, друзі, міністр оборони назвав співпрацю Варшави та Вашингтона зразковою. Цього року, окрім танків Абрамс, польська армія також отримає системи Хаймарс, Петріот вже є в Польщі. Наступного року також Польща отримає літаки F-35. Також ми все ще ведемо переговори, додав він, про іншу військову техніку. Наша мета – досягти оперативної сумісності з Збройними силами США, додав, друзі, політик. У Польщі також оголосили про будівництво військової бази в місті Олецьку, яка знаходиться поблизу кордонів з Калінінградською областю РФ. Наприкінці вже цього року в Олецьку буде створено військову частину. Військова частина в Олецьку означає безпеку для жителів самого міста, також для всього воєводства. Будівництво військової частини, військової бази розпочнеться, друзі, вже в квітні 2023 року. Її планують збудувати досить швидко. Також Блащак додав, що особовий склад, який розміщується на території військової частини, увійде до першої вармінської артилерійської бригади. Друзі, я вважаю, що ці кроки НАТО і Польщі, вони досить логічні, тому що Польща, вона також має спільні кордони з Білорусією, також РФ, тому зміцнення саме східних флангів НАТО, воно досить логічне і досить зрозуміле. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, в коментарях. До зустрічі!